З минулої сесії пройшло скільки? Ну, багато. Я навіть пароль забув вже, як входити в Сопрано. На дні депутата я озвучував думку, що давайте хоча б серед депутатів запросимо якихось експертів, обсудимо, побачимо, порахуємо, посчитаємо, щось визначимо, плюси-мінуси. Від мене, як від депутата, да, це було зініційовано. Від міського голови і виконавчих органів ради ніяких не було зроблено кроків. Тобто навіть, ну, не йдеться мова про те, щоб громаду запитати, а не йдеться мова навіть про те, щоб і депутатів запитати, і обговорити з ними це питання. Це стосовно гасла «запитай мене». Тобто запитайте, хоча б депутатів запитайте. Дивіться, ви кажете, що міський бюджет ляже все на міський бюджет. Але це не так. Держава визначила одну з головної реформи своєї державної реформи – це децентралізація. Вона прописана давно, і тільки зараз просто Кабмін бере її виконує. Да, можливо, він виконує не дуже якісно, але це можна зрозуміти. Їм, Кабміну саме, уряду, це не дуже вигідно. Вигідно саме людям, саме громадам. Але держава забезпечила законом державну освітню субвенцію, державну медичну субвенцію, інвестиційну субвенцію 1000 гривень на кожну людину. Тобто, якщо в нас після об'єднання буде 42 2 тисячі, то 42 мільйона нам по інвестиційній субвенції зразу приходить. А ще такий момент є, що зовнішні інвестори, вони вже готові програми саме під ОТГ. Вони дивляться на те, хто створиться, ми і зразу туди йдуть і питають, що вам треба, дайте проекти. Отут же наш, як тут звучало таке слово, геморой. Бо треба нам буде напрячь одне місто і щось зробити для цього. Проекти, те саме Заболоті дорогу, освітлення. Да, це треба, це ляже на нас, на депутатів, на міську раду, на міськвиконком. Це потрібно працювати, дійсно, потрібно працювати. Але може ми трохи змінимо риторику, філософію, може ми станемо якимось об'єднавчим таким центром для громад і будемо їх розвивати, а не тільки будемо за якісь свої інтереси думати, бо нам це не вигодно. Може будемо якось трошки, ну, дивіться, більш масштабніше і державніше. Держава так пропонує: об'єднайтеся, підтягніть всіх, ми вам дамо гроші, а ми відмовляємося. Не розумію логіки. Ще одне. Опять же, як прес-секретар Кузнецовської міської організації «Сила людей», я хочу сказати, що на Раді ми затвердили не підтримувати призупинення.
Хочу повідомити, що 42 мільйона — це явно неправда, тому що ця одна тисяча тільки на сільських жителів рахується. А тепер порахуйте, 41 тисячу викиньте, а одну тисячу сільських жителів — це 1 мільйон, а не 42.